Всім привіт! Знову десять сезонів. А що, якщо ми переграємо кар'єру Мілевського? Дякую за перегляди минулого відео, воно вийшло не дуже собі вдалим, така собі якість гри. Але я думаю, в цьому відео трішки виправлю цю ситуацію. То що, погнали десять сезонів кар'єри за Артема Мілевського. Підписуйся на YouTube канал, підписуйся на Twitch, там стріми, стрімим проходження ігор, футбол також включно, та й багато чого всього різного дивимося. Гарного перегляду! Сезон двадцять чотири двадцять п'ять, Мілевському сімнадцять років. Дебют за основну команду київського «Динамо». Перший матч Суперкубок України, Шахтар Донецьк, Динамо Київ, Артем Мілевський в старті.
Також в кінці сезону Сергій Ребров викликає Артема Мілевського в збірну. Збірна України грає за право виходу на Євро. І вже в першому своєму матчі вісімнадцятирічний Артем Мілевський забиває свій дебютний гол у ворота Франції. Другий матч поспіль збірна України перемагає. Динамо перемагає в чемпіонаті України. Відігравши три матчі, Україна має сім балів, дві перемоги і одна нічия з шведами. Наступний матч знову ж таки проти Франції, де Мілевський в стартовому складі. І Україна з мінімальним рахунком перемагає французів. двадцять п'ятий номер київського «Динамо» відіграв двадцять два матчі, забивши дев'ять м'ячів та віддав один асист. Мілевському не вдалося в свій перший сезон перемогти в конкуренції Ваната. Також стає переможцем Кубку України і поступається в одній восьмій Лізі чемпіонів Баварії. Після тяжкого матчу в серії пенальті «Динамо» знову володар Суперкубку. Після вдалого сезону Артем Мілевський опинився в центрі уваги. Цього разу не через гру. Команда Шовковського займає другу сходинку в чемпіонаті України. Мілевський стає кращим бомбардиром сезону. Два українські гранда грають в одній восьмій Лізі чемпіонів. Та київляни стають переможцем Кубку України. тридцять чотири матчі, шістнадцять голів, один асист. За лаштунками клубу говорять про конфлікти з головним тренером, а також про напружені відносини з Ванатом. Причиною стали вечірки, що явно впливають на форму нападника.
Яка відстань від е, стадіона Лобановського до найближчого караоке-бару?
Яка?
Міля.
Та попереду чемпіонат світу, де Україна вже знає своїх суперників в групі. Загалом Мілевського вже п'ятдесят шість матчів за київлян, двадцять п'ять голів та два асиста. За збірну нападника п'ятнадцять матчів, шість голів і один асист. Та футболіст втрачає фокус.
За підсумками трьох матчів Україна переграє Нідерланди та Мексику і грає в нічию з Камеруном. Мілевський забиває три м'ячі, де Україна чотири два розгромила Албанію та проходить наступний раунд чемпіонату. Та збірна поступається в серії пенальті в четвертьфіналі і покидає турнір. Чемпіоном стає Бразилія, а серби займають третю сходинку чемпіонату світу, де Артем Мілевський залишається головною зіркою. В Суперкубку Динамо Київ вже третій рік підряд на чолі з Шовковським забирає цей трофей. Артем Мілевський підписав вигідний контракт вісімдесят мільйонів. Київське Динамо заробляє на форварді. Справжнім відкриттям став виступ Інтер Майамі в Кубку Лібертадорес. Команда впевнено вийшла з групового етапу. Проте шлях до фіналу перегородив Атлетіко Мінейро. У півфіналі бразильці виявились сильнішими. В першій фазі ем ел ес Інтер Майамі домінував, команда посіла перше місце. Але вже в другій фазі щось пішло не так і результати просіли, і клуб опустився на дев'яту позицію. А Мілевський забив чотири м'ячі. Так само, як чотири м'ячі в Кубку Лібертадорес. Та в Кубку ем ел ес команду чекало розчарування. Доволі гідний показник для новачка, але сам гравець не приховував втоми. Подейкують, що вечірки у приватних вілах, поїздки на яхтах і зіркові тусовки стали звичною частиною життя Мілевського, але навіть при цьому на полі він все ж таки демонстрував свій клас, рівень та чуття гольового моменту. Початок четвертого сезону Мілевський хоче стати дев'яткою клубу. Команда займає першу сходинку в першій фазі ем ел ес. Загалом в чемпіонаті вже забито вісім м'ячів. Команда Бекхема з впевненістю виходить з групового етапу Лібертадорес. Проходить одну восьму фінала. Артем Мілевський забиває чотири м'ячі. Артем Мілевський тепер уже не просто зірковий гравець, а справжнє обличчя клубу. З віком Міля став серйознішим. Тепер не кожну ніч у клубі, лише тільки щоп'ятниці.
Після завершення сезону в Ем Ел Ес Артем Мілевський оголошує про своє рішення повернутися до Європи. Перше місце в чемпіонаті, також переможці Кубку. Команда Бекхема дійшла до чвертьфіналу Кубку Лібертадорес. Зараз нападник має кілька пропозицій від європейських клубів і незабаром має визначитися зі своїм наступним кроком. Стартуємо з групового етапу Євро. Перше місце в групі. Дві перемоги, одна нічия. Де Україна в додатковий час змогла обіграти Австрію. А Мілевський вже за сорок шість матчів в збірній забиває двадцять м'ячів та віддає п'ять асистів. З мінімальним рахунком збірна покидає європейський турнір. Зіграно вже шість сезонів. Мілевський зіграв двадцять чотири матчі, забив чотирнадцять м'ячів та віддав чотири асисти. В кубку команда вилетіла від Баварії з рахунком один нуль у четвертьфіналі. Фінальна гра, Мілевський в старті. Уніон Берлін займає четверту сходинку. Далі кваліфікація на чемпіонат світу. Сьомий сезон Артема Мілевського в складі Уніон Берлін добігає кінця, і цей рік можна назвати впевнено найяскравішим у новітній історії клубу. Команда стабільно набирає очки, несподівано для всіх закріплюється на третьому місці у Бундеслігі. Але сезон ще не завершено. Уніон Берлін гратиме у фіналі Кубка Німеччини проти самої Баварії, де поступається з рахунком три один. Крім того, команда дійшла до фіналу Ліги Європи. Уніон Берлін вдало вийшли з групи, перше місце. В одній із шістнадцяти здолали рідне для Артема київське «Динамо», де Уніон Берлін розгромлює з рахунком один чотири бельгійського чемпіона. Форвард стає найкращим бомбардиром Ліги Європи. Це точно найкращий сезон в його кар'єрі. сорок три матчі, тридцять п'ять голів, дев'ять асистів.
Збірна України дізнається свою групу в чемпіонаті світу. І вже в першому матчі домінує над Угорщиною, рахунок три нуль. З таким рахунком Україна переграє Кот-д'Івуар та мінімальна перемога над Штатами. З рахунком один нуль переграє Еквадор і проходить в наступний раунд чемпіоната світу, де, на жаль, в четвертьфіналі поступається Японії з рахунком чотири два. Мілевський зробив величезний внесок для своєї збірної. Світ шокований, рекордна сума на трансфер. Мілан підписує Мілевського. дві тисячі тридцять перший рік. Футбол кардинально змінився, навіть не знаю в яку сторону, кращу чи гіршу. Просто подивіться, де гранди італійського футболу. вісімнадцять матчів, вісімнадцять голів, два асиста. Мілан чемпіон Італії. Міля отримує свій дев'ятий номер. Грає в клубному світовому чемпіонаті, де Мілан займає другу сходинку в таблиці. В суперкубку з рахунком нуль два переграють мадридський Реал. Та суперкубок Італії також їде до Мілану. Мілевський зіграв для себе рекордну кількість матчів, забив тридцять шість м'ячів, віддав аж шістнадцять асистів. Мілан стає переможцем Кубку Італії, а Мілевський забиває шість м'ячів і стає кращим бомбардиром Кубку. Та в чемпіонаті займає другу сходинку. Забиває аж двадцять три м'ячі. А Лігу чемпіонів Мілан покидає в четвертьфіналі, програвши Спортінгу з рахунком чотири один за кількістю двох матчів. Євро для збірної стає невдалим. Вперше за кар'єру Мілевського збірна навіть не виходить із групи. Знову за рекордну суму Мілевський переїжджає до нового клубу. На піку форми за рекордну суму Мілевський опиняється в Аль-Хіляль. Саме з цим клубом здобуває чемпіонство, а сам Артем забиває двадцять м'ячів за сезон. Втім, Ліга чемпіонів Азії стала межою виліту у четвертьфіналі. Попереду нові виклики, нові перемоги та нові вершини. А це лише початок другої глави великої кар'єри Мілевського.